Впродовж тижня, згідно із наказом обласного управління освіти та управління Держтехногенбезпеки, в Коломиї та районі проводилися заходи в рамках Тижня безпеки життєдіяльності.
Розроблено план заходи протягом цього тижня працівниками районного відділу Держтехногенбезпеки проводяться зустрічі з дитячими у дитячих установах міста і району, у дитячих садочках, в школах, де ми розповідаємо дітям про дотримання правил пожежної безпеки, що необхідно робити в разі виникнення пожежі. Ми звертаємося до батьків і до дітей дотримуватись правил пожежної безпеки, не допускати експлуатацію побутових несправних електроприладів, також слідкувати за пічним опаленням і за використанням газових приладів та електричних приладів.
Казка «Підступний сірничок Гридової» – це подарунок найменшим шанувальникам театрального мистецтва. Режисер-постановник вистави, народний артист України Адам Цибульський – визнаний майстер постановок для дитячої аудиторії. Жанр вистави він визначив як казка – детективно-пожежна історія на дві дії. Ця весела пригода є надзвичайно повчальною, тому фахівцями Держтехногенбезпеки вона розглядається як чудовий профілактичний захід, як форма навчання дітей безпечному поводженню з вогнем.
З метою попередження дитячого травматизму, загибелі, травмування дітей під час виникнення пожеж дуже проводиться така інформаційно-роз'яснювальна робота серед дітей, що діти мають можливість побачити, почути на конкретних фактах, які траплялися випадки пожеж з вини дітей, травмування. Статистика невблаганна. Щодня гине 4 дітей по Україні. Щомісяця цілий клас школярів. А протягом року гине до 2000 маленьких громадян за таких трагічних випадків.
Виставу відвідали близько 500 маленьких коломиян та мешканців району. На початку фахівці служби виступили перед присутніми і роздали дітям пам'ятки. Галина Досин, Сергій Грицак, НТК «Події».